Добрий вечір. Якщо ви мене бачите, значить, я знову не встиг утікти. Знаєте, я хотів купити iPhone, але там Face ID. Подивився у дзеркало, думаю, на цей мене не впізнає. Мене часто питають: "Вікторе Федоровичу, ви займаєтесь спортом?" Я відповідаю: так, звичайно, я чемпіон світу з марафону. Правда, дистанція завжди одна, в бік кордону. А ще я люблю тварин, особливо страусів. Бо тільки страус розуміє мою тактику: заховав голову, і наче тебе нема. Ну і наостанок. Кажуть, що в TikTok це майданчик для молоді, але я тут теж як вдома, тому що завжди можна свайпнути вбік.